Коробки не треба, я вам так все розкажу. Давай, тазіка. Товари до мінус шістдесят п'ять відсотків. Будьте обережні, бо цей товар має побічні ефекти. Береш одне щось, хочеться все. Нитки долі. Такий гарний мікс-набір. Бісер. Я люблю бісер, бісер любить мене. Ще один бісер. Рожевий. Голочки в скляній баночці. П'яльця зелені. Що на його сказати? Декоративні намистинки. Літо наближається, робимо собі прикраси. Всі дівчата люблять квіти. Літній сад. Ось така прегарна картина у вас виходить. Ви можете собі взяти і також вишити. Можна забрати мені? Вже вишите? Я вже вишила. Що беру, це моє. Я взялась така рукодільниця. Ой, прям і картину вишила, і, і все зробила я вже сьогодні. Органайзер. Ось так виглядає взаді. Не погубили голочки, футляр вам. Шамбала. Тобі відкласти? Поки що не розібрала. Комплект органайзерів для рукоділля. У нас на сайті є все фото і відео, як їх використовувати. Такі великі, на великий масштаб. Хто таке велике вишиває? Це не люди, це титани. Я ними пишаюся. Вишивайте на здоров'я. Також маємо багато акційних заготовок на цьому тижні. Хочеш посилання на акційні товари, став плюс в коментарях.